Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Відгадайте, про що ми сьогодні будемо говорити? І печуть її, і варять, і їдять її, і хвалять, бо вона добра. Так, це картопля. Жила-була маленька картоплинка. Іноді її ще називали бульбою. Минулого року її викопали із землі. Разом з іншими картоплинками поклали у ящик і віднесли до комори. У коморі було прохолодно і темно, але картоплинкам це подобалося. Всю осінь і зиму вони спокійно дрімали. Але в один весняний день ящик з картоплинками винесли на двір. Сонечко своїми лагідними промінчиками почало зігрівати бульби. Що відбувається, захвилювалися вони. Через декілька днів бульби позеленіли, і на них почали рости паростки. Люди посадили картоплю в прогріту сонечком землю. Для цього підготували ґрунт, зробили борозни, в які поклали клубні, засипали землею і стали чекати сходів. Дощик поливав землю, сонечко гріло. І ось з'явилися перші паростки з зеленими листочками. Щоб стебла картоплі були стійкими і виросло більше бульб, люди картоплю підгортають, нагортають до неї землю, виривають бур'яни, щоб не заважали картоплі рости, поливають рослину. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А ось і непрохані гості до городу завітали. Це колорадські жуки. Лічинки жуків з'їдають листя, і рослина починає хворіти, погано росте, а може і зовсім загинути. Але тут на допомогу картоплі приходять люди. Вони збирають жуків або оприскують кущики картоплі спеціальною хімічною рідиною, щоб позбавитися від шкідників. З часом кущики картоплі стали більшими і міцнішими. Вони зацвіли білими, рожевими, фіолетовими квіточками. А під землею на їх корінцях почали рости нові бульби, маленькі картоплинки. Пройшло ще трохи часу, і на місці квіточок з'явилися плоди. Це ягоди. Вони отруйні. У кожній ягоді є насіння, але воно потрібно лише вченим, що виводять нові сорти картоплі.
Літо минуло, листя картоплі пожовкло, значить, настав час збирати врожай. Люди викопали картоплю, висушили її на сонечку, а потім поклали в льох. Там прохолодно, і картопля буде добре зберігатися, адже вона дуже потрібна людям. Картопля – це корисний овоч. З неї готують багато смачних страв, таких як ніжне і повітряне пюре або популярний у всьому світі фастфуд картоплю фрі, деруни – хрусткі картопляні оладки, які подають із сметаною, вареники з картоплею – улюблена страва українців, картопляні супи і запіканки – це ситний і корисний обід. Картопля дає людям силу та енергію. Ось така цікава подорож картоплини від маленької бульбочки до смачного обіду на столі. А ти куштував страви з картоплі? Які саме? Подумай, чому люди кажуть, картопля – це другий хліб? Розкажи, як росте картопля своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!